Дата 17 листопада 2012 року назавжди вже записана у літописну книгу села Малий Букрин золотим рядком. Цього дня в центрі села всі готувалися до визначної події – освячення новозбудованої каплички, яка стала уособленням відродження віри малобукринців. Жителі села, духовенство району, у гості з радістю вітали на цій багатостраждальній землі високоповажного гостя, єпископа Білоцерківського і Богуславського Августина.
Дорогі владика, ми раді вітати вас на цій святій землі, в цю святу годину. Просимо вас благословіння і благодаті. Ми молимо Бога за вас. Прийміть від нас, будь ласка, ці дари, цей коровай, цей хліб був випечений руками нашого народу.
Не привезли з міста?
<laughs> Ні. За ваші труди святі, за ваші молитви ми вам вклоняємося низько до землі.
Дякую. Гарно пахне, дякую. Звідки? Дякую.
Ваше Высокопреосвященство, дорогий владыка Августин, мы с радостью и сильной любовью встречаем вас на этой священной земле. И эти люди, которые вас встречали, они восстановили историческую справедливость, которая была нарушена в годы лихолетия, годы Великой Отечественной войны. В 1937 году сняты были кресты с храма, и он был разграблен. А в 1942 году его разобрали на укрепление окопов, блиндажей и прочее. И вот эта семья по доброй воле, с инициативой, с большой радостью и с любовью и сознанием дела восстановила эту справедливость и построила этот храм в честь святых сорокамучеников Севастийских.
Спасибо.
Дорогие владыка, я желаю вам сибирского здравия, крепости духа в вашем архиепарском правлении и прошу возглавить богослужение.
Все, слава тебе, Христе Боже, упование наше, слава тебе. Слава.
Владика Августин подякував за теплі вітання та благословив вірян, які прийшли на урочисту подію.
Ми зараз звершимо досвятний молебень чи насвячення і будете мати церковку, яка не лише зовнішньо буде приваблювати погляд і людей налаштовувати на молитовний лад, а взагалі дисциплінувати.
Потім було проведено богослужіння по освяченню новозбудованої каплички, очолюваної архієпископом Білоцерківським і Богуславським Августином. Ця капличка стане для жителів села, гостей місцем, де можна піднести свої молитви до Бога. Бо хіба є щось дорожче храма Божого? Храм – це частина неба на землі або острівок Небесного Царства. Храм – це центр нашого духовного життя, в якому звершується наше духовне народження і преображення, в якому особливо відчувається благодать Божа.
По вченню церкви при відвідуванні храму Божого християни отримують благословіння, яке сприяє успіху у всіх їхніх добрих починаннях. Ангел-хранитель зове нас під дах Дому Божого. Це він, небожитель, нагадує нам про небо земне, щоб там освятити наші душі благодаттю Христовою, щоб наповнити наші серця небесною втіхою.
Ваші високопреподобі, всечесні отці, секретар, отець благочинний, отець настоятель, всі гості, отець архідіакон, шановні будівники і благодійники наші, Валерій з Валентиною, сільський голова Валентин, і всі, хто причетний до цієї будови, до цієї святої споруди, і всі тут присутні. Завжди приємно робити гарні речі, навіть коли ти мало потрудився в тому. Трошки причетний. І я щасливий, що разом з вами зміг піднести молитву, очолити цей чин, посвятити цю каплицю, храм, для того, щоб отець Володимир тут звершив молитву і всі могли зайти, свічечку поставити, помолитися. Тільки щодо свічки, то майте на увазі, свічка – це не просто, щоб вона коптіла чи горіла, а це символ нашої жертви перед Богом. Як свічка горить, світить, так і наше серце перед Тобою, Господи. В такому лише розумінні, не просто купити і поставити. Я сподіваюся, що цей храм буде сприяти більшому оздоровленню і вашого села, духовному зміцненню засад і духовних, моральних.
По закінченню богослужіння архієпископ Білоцерківський і Богуславський Августин вручив церковні нагороди, які є благословенням церкви за праведні труди. Орденом Української православної церкви святителя Миколая Чудотворця був удостоєний ініціатор будівництва, благодійник Валерій Васильович Паришкура. Грамоти за заслуги перед Українською православною церквою, благодійність та у благословенні за старанні труди владика вручив Галині Петрівні Капишин, Віктору Леонідовичу Королевичу, Ярославі Валеріївні Паришкурі, Валентині Петрівні Паришкурі, Клавдії Петрівні Зборовській, Валентину Степановичу Краснозію, Руслану Миколайовичу Стеценку. Всі нагороджені були удостоєні возгласом «Акціос», що в перекладі з грецької означає «достойний», «гідний». До учасників святкової служби з вітаннями звернулась голова Миронівської райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик.
Вельмишановний владико, шановне духовенство, шановна громада села Букрини, я вітаю вас усіх із такою знаменною подією, тому що це дійсно дуже велика, дуже знаменна подія. То є велика громада, є велике село, яке має в себе церкву, яка живе в милості Божій. Я би хотіла, щоб кожна родина Букринської зони, сіл Великий Букрин, Малий Букрин, Миронівщина наша жила у Божій милостині, і в кожній родині завжди було спокій, було щастя, був достаток, було добро, і щоб ми з вами творили тільки добрі справи.
На пам'ять про цю визначну подію владика Августин роздав присутнім образки галицьких святих. А потім було зроблено загальне фото перед новозбудованою освяченою капличкою, яке стане пам'ятним не тільки для присутніх на святі, а й для наступних поколінь.
Ваше Високопресвященство, ми дуже вдячні, що ви сьогодні завітали на нашу Миронівщину з нагоди такого свята. Які почуття переповнюють вас, коли ви буваєте на такому чині?
Для мене це ніби повинно стати звичним, але кожен раз переживаєш знову і знову цю радість, задоволення, що оживає, воскресає Україна духовно. І навіть дивуєшся, наскільки Бог милостивий, довготерпеливий. За логікою, після тих лихоліть, гоніння, ну і інші, скажімо, негативи, які супроводжували безбожний режим. І так все відновлюється. Мені вчора говорили про те, яка ситуація на Заході. Якщо казати про духовність, от, яке сильне православ'я переконується. Не дай Бог, довелось би Заходу перенести це все, невідомо, що залишилось би. І це сила духу, сила нашої віри. Я думаю, будівництво храмів, відновлення святинь повинно сприяти не лише тому, що є прикраса, є, скажімо, місце, де навіть не зовсім церковна людина може принести свої біди, проблеми. Це повинно спонукати до розуміння важливості збереження спадкоємості, примноження тої духовної спадщини, скарбу, яким жив наш народ, яким він зростав, яким він нарешті став таким, яким його бачимо. І горе тій людині, яка не розуміє цього і нехтує. І тому знову от я вже не першу освячую церкву і сподіваюся, що люди сьогодні, які брали участь в освяченні, будуть цю дорогу протоптувати, і це буде місцем регулярного збору для молитви, для богослужіння.
Скажіть, іноді можна почути, що кажуть, ну, яка ж то церква, маленька капличка, от якби побудувати велику. Чи важливо це для населеного пункту, якого розміру храм?
Треба згадати історію. Майже 300 років християни із Римської імперії, а звідти почалося поширення християнства на весь світ, молилися в катакомбах, ховалися. Про куполи ніхто й не мріяв. Це ж почалося вже в IV столітті, коли християнство стало терпимим для влади. І от подивіться, завдяки саме, можливо, тому, що вірні мученики пройшли через ці горнила, і християнство, розбудувалося, поширилося. Те, що в розкоші робиться і гарно, воно тої ціни не має. І я думаю, важливо не те, які розміри, як оздоблений храм, а те, з яким почуттям він робився. У мене є монетка, лепта називається. Пам'ятаєте, з Євангелія, як Господь спостерігав за пожертвою і звернув увагу учнів на одну жінку, яка кинула дві маленькі монетки в жертву біля храму Єрусалимського, сказав, вона найбільше всіх дала, тому що це все, що вона мала. Господь дивиться на наше серце. І, звичайно, приємно, коли є можливість, коли можна розвернутися. Але саме тут і саме сьогодні, в цій ситуації, я думаю, це навіть краще, ніж те, що було зараз. Хтось зробив чужий і прийшли на готове. А так всі відчувають, що це їхнє, рідне. Це, знаєте, як для матері, для батьків, дорога дитина. І дай Бог, щоб настав час, коли виникне потреба і викликне бажання побувати чи тут, чи десь в іншому місці, в цьому селі більший храм. Поки що, слава Богу, за це дякувати.
І ваше благословення для жителів нашого району, будь ласка, владика.
Ну, напевне, не треба падати духом, треба уповати на Бога, сподіватися на Його ласки. І найперше я молюся, щоб було здоров'я. Зараз це дуже актуально. Все інше Бог додасть, аби люди були щирі один до одного, розуміли, що рано чи пізно все-таки треба звітуватися перед своїм Творцем і Спасителем за те, що робив.
Бути гідними того, що ми є нащадками людей, які і здоров'я, і життя своє не жаліли для того, щоб батьківщину зберегти, захищали її. І тут же події відомі відбулися. От я так знав лише по книжках, кіно, а тепер ступаю по цій землі, политій кров'ю, героїчній. Ну і от люди повинні це пам'ятати і своїм дітям, нащадкам передавати оті почуття, той настрій, яким, я повторюю, і жив і вижив, завдяки чому наш народ. Ну і ясно, щоб бути з Богом завжди, не лінуватися і прийти в церкву, і помолитися, і постів дотримуватися, ну і регулярно тайни приймати, сповідатися, причащатися, тобто жити церковним життям, і хай цей храм, ця каплиця спонукає всіх до цього.
Користуючись нагодою, ми запросили до розмови і подружжя Паришкурів Валерія Васильовича і Валентину Петрівну, які стали ініціаторами побудови каплички та фінансували будівництво.
Звичайно, сьогодні в Україні, на цій святій землі Букринського плацдарму дуже велике свято. Ця земля, це село ніколи не бачило ще скільки гостей. Високопреосвященніший владико із священством привезли нам дуже велику радість, велику віру, велику любов. Ну, по милості Божій, так Господь благословив, що в нас в нашій сім'ї спочатку появилася така, ну не можна сказати, ми так, Господь так нас осінив своєю благодаттю, що коли ми стали на утрішні молитви з сім'єю, після молитв ми вирішили, що ж це якесь таке диво дивне. І зрозуміли, що це нам треба щось побудувати, що це Господь нам стучить, що Господь призиває, що Господь хоче, щоб ми не забули Його, тому що Він нас ніколи не забував. Благодаря Господу Богу, благодаря Матінці Божій, всім Йому святим, ми маємо на сьогодні дуже прекрасне життя. І от ми з такою ідеєю вийшли до благочинного протоієрея отця Андрія. Отець Андрій з великою радістю прийняли, підтримали це нашу такі задуми, наші такі ідеї. В нас родина дуже велика, і я у сім'ї 10-та. Я зовсім в ранньому віку залишилася сиротою. Батьки поховані тут. Ми цю ідею занесли в нашу всю велику родину.
І хто скільки міг, ми, звісно, хотіли, щоб всі вкладували хоч невеличкі лепти. Хто скільки міг, хто як міг, хто трудом, хто коштами допомагали нам. Ну, звісно, це така сила Божа, це така воля Божа, це такий промисел Божий. Ви розумієте, що я дивувалася в те, що в нас всі 7 місяців пройшло все на будівництві. Я дивувалася, як мій чоловік міг так. Не було ні суботи, ні неділі. Не було такого дня, щоб ми відпочивали. Все він їхав на будівництво. Територія дуже віддалена. Будівельники їхати не хотіли, дуже було багато проблем. Які хотіли, то якби зробили ти халтуру. А чоловіка проявилась така якась віра, така благодать, так Господь синив благодаті, така сила, що він з тими всіма будівельниками їхав і там все коригував. Він ніколи їх не залишав. І так, слава Богу, ми даруємо оце будівництво для жителів цього села.
Святий Божий дім селу.
Святий Божий дім уже сьогодні, з цієї хвилини, це вже святий Божий дім. Щоб люди пам'ятали, щоб люди молилися, щоб в цьому краї процвітала віра, щоб люди любили, вірили, надіялися. І я бажаю всім жителям цього села, щоб у них була віра, надія, любов, щоб віра була якорем у їхньому житті.
Валерій Васильович, буквально два слова. Ви сьогодні отримали високу нагороду.
Я багато наговорила.
От ваші почуття, що ви відчували, коли вам її вручали? Які взагалі сьогодні почуття у вашому серці від цієї події?
Ну, почуття в моєму серці дуже благодатно і радісно на душі. Це не то, що радість така, а внутрі душевна дуже велика радість. За те, що є труд, чи плод свого труда є. І хай цей Божий дім служить для цього села возрожденням віри і духовності. І щоб царила на цій землі любов.